Усім привіт, хто зайшов на мій канал, хто дивиться мої відео і хто підписався, я вам дуже вдячна. І сьогодні я хочу поділитися з вами дуже хорошим рецептом. Получаються дуже смачненькі, ніжні морковні кексики. Для цього нам понадобиться морква сира, я взяла. Зараз її буду перетирати на маленькі тьорки, на середні, не на великі, а на середні тьорки треба натирати. Два яйця, цукор, цукор ванільний, олія взяла. Ну і мука нам треба буде, розпушувач, цукор ванільний і цедра одного апельсина і пів з половинки лимона треба взяти сок. З пів лимона, лимонного сока нам треба буде. І для цього ми зараз беремо яйця і прямо ложкою отак переб'ємо, або берете міксер і збиваєте міксером. Ложкою перебила яйця з цукром. Сюди додаю олію. Перемішали все ложечкою. Моркву перетерла на терки і додаємо у миску. Все перемішуємо.
Добавила цедру апельсини і з половини лимона добавила сок лимонний. У муку добавила розпушувач. Можна брати і соду. Я взяла розпушувач. І додаємо сюди муку. І все перемішуємо. Всипала всю муку і зараз до однорідної маси все перемішати. Все перемішала. Отаке у вас має получитися тісто. Густе таке. О, бачите, отаке. І зараз я буду випікати в таких маленьких формах. Малесенькі отакі форми. І дітки люблять, щоб були такі малесенькі кекси. І повністю треба їх заповнити. Зараз заповню все тісто. Наповнила всі форми. От, получилося у нас. Багато буде кексиків у нас. І ще в мене навіть осталося тісто. Ну, це я вже зараз у другу форму буду розподіляти. А зараз у розігріту духовку до 180 градусів печемо до 30 хвилин. Це малесенькі форми, вони випікаються менше. Можливо, навіть і 20. Це все залежить від вашої духовки. Кексики наші готові. Випікалися рівно 25 хвилин. Ви вже будете дивитися по своїй духовці. От, получаються отакі Зараз виберемо з формочки і побачите всередині. Вони ще гарячі дуже. Ой, ой. От, вибрала, бачите, з форми. І всередині получаються ніжніші і дуже смачні. Готуйте, не пожалієте. Це дуже хороший рецепт, не треба довго гратися. Перетерли моркву, все перемішали і на випічку там 25-30 хвилин. Я вам ще раз дуже гарно дякую, дуже вдячна, хто підписався. Підписуйтеся, буду ждати. І ще раз дякую.